Мікроавтобус Volkswagen, переобладнаний з вантажного на пасажирський, їде з Ужгорода до села Дубове, що на Тячівщині. В машині 10 пасажирів, серед них немовля, кілька дітей, пенсіонери та жінки. Проїзд коштує 55 гривень. Платили водію в руки. Не знаю, бо я ніколи не їздила сюди. На квитків не, не купляла? Ну може, є квитки, не знаю. Я одне не купувала. Пасажири пояснюють, коли з віддаленого пункту треба швидко дістатися до Ужгорода, а прямих державних маршрутів немає, то до нелегального перевізника сідати просто змушені. Діскардіоцентр диспансера й до після операції на серце. Можу вам документи показати. А чим поїхати? На хлам їх розкаже. Коли до лікарню зачастуєш, їх, чим їхати? Мені треба із Додянського до доїжджати, а з Тячого поїздом. По, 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 зараз півсутки їхати. На трасі за Ужгородом автобус зупиняє служба Укртрансінспекції. Водій автобуса не приховує. Дозвільних документів на перевезення пасажирів дійсно немає. Раніше їздив легально, та коли ліцензія скінчилася, вдруге її не оформлював. Бо фактично нелегалом бути вигідніше. Ну вас є ліцензія. Так було, анулірували. А чому щоби не можна було працювати з ліцензією. Чому не можна Тому не можна було, бо в мене була ліцензія на автобус Б. Все по якісь нюанси все создавали. А те, що тепер очиме, що в нашій державі не може ні по закону, ні не по закону працювати. Ні я. А ви приватний підприємець? Ні. Тобто ви просто да. фактично нелегал?» Так. Да. Віднедавна, крім даї, перевізників має право зупиняти інспектор Укртрансінспекції за відсутність ліцензії та інших дозвільних документів. На водія складається протокол за перше правопорушення, штраф 1700 гривень. Ми взяли да, свідчення, що вони дійсно давали йому кошти за дане перевезення. А далі цей протокол передається в суд. Суд приймає рішення, як наказувати даного дня. З початку року обласна транспортна інспекція склала 162 акти на нелегальних перевізників. Та основна мета перевірок вивезти таких водіїв з тіні. Дані дані перевезення є нерентабельні і, відповідно, на сьогоднішній момент нашим перевізникам дуже важко. Вони не можуть забезпечити повномосі закупівлю транспортних засобів для перевезення. Ну перш за це потрібна державна програма, щоб перевізники могли собі дозволити. Право купити е, транспортні засоби, які б відповідали рівню комфортності для перевезення пасажирів.